Друзі, усім привіт!
Радий вас вітати
на своєму каналі Spinning TV. І для вас розпаковка ось такої от коробки Fisherman, трошки
більшої для воблерів. Давайте з вами її
розпакуємо і подивимося на неї зблизька. Так, пакет
відставимо.
Ось так вона тут
ячейку має.
І
ось
тут
ячейка є, де можна складати
воблера з дуже
міцного
пластику.
Рекомендую рибачкам та
рибакам. Беріть на озброєння, виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники.
Всіх друзів вас вітаю з Днем рибака.
Бажаю вам великих трофеїв і вдалих рибалок. Так що ось сьогодні для вас така розпаковка ось такої коробки Fisherman, на яку я прикручу ссылку внизу під цим відео.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на Instagram, TikTok, слідкуйте за моїми новинами в соцмережах, поширюйте це
відео в соцмережах серед своїх друзів.
Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей біля води.